Всього 18. Він був одним із наймолодших захисників «Азовсталі». Його майже трирічне ув'язнення закінчилось тільки 19 квітня 2025 року. А полон змінив життя, поділивши на до та після. Олексій Чорпіта з прикордонного містечка Чоп – один з героїв нашого часу. Мав можливість повернутися додому ціною зради батьківщині. Та це не про нього.
Це вже минуло, напевно, більше року. Так, це вже більше року полону було. Це було в Горлівці. Визивають мене на штаб, за вас там клопотують з Угорщини. Я такий ще думаю, хто б за мене міг клопотувати з Угорщини, в мене там нікого взагалі немає з рідних. Кажуть, тебе хочуть забрати на обмін через Угорщину. Я питаю, а що мені потрібно для цього зробити, що я маю? Типу, тому що я вже просидів майже рік, я вже знаю, як вони виводять хлопців на штаб і, в принципі, які вони пропозиції їм дають. Там співпрацювати і тому подібне. Він мені каже, та в тебе все просто, типу, каже, ніякого криміналу, ти зараз просто сідаєш перед камерою, записуєш відео, як ти поносиш українську мову, український народ, українське керівництво, президентів, війська і все оце інше, і відказуєшся на камеру від українського громадянства. І обіцяєш нам, що ти більше ніколи не повернешся в Україну, і це все також на відео.
Олексій відмовився, і це коштувало йому ще 2 років полону, знущань та випробувань.
Я сказав їм, хлопці, вибачте, я на таке не погоджуюсь, я ж маю право відказатися. Вони кажуть, так, це повністю твоє рішення, типу, все, бувай здоровий, і відпустили. Ніхто нічого, ніяких претензій, нічого. Все, і більше мене нікуди не викликало. І після того я ще понад 2 роки просидів в полоні і вже офіційно, чесно, з чистою совістю повернувся в Україну. Я дуже мотивований цією службою, я дуже люблю Україну, я дуже поважаю її народ, поважаю пана президента, його керівництво. Я дуже ярий патріот своєї країни, і тому якось мені це не дозволило.
35 місяців, а це 1066 днів полону, жахіть ув'язнення, життя у проголодь без медичного догляду. Найважче було, каже Олексій, щодня день сурка. Допомагав гумор і віра. В полоні почав молитися. А ще гріло, що дома чекають мама, сестра і маленький племінник.
З першого дня вже показали, що вони будуть типу, серйозно до нас ставитися, тобто ти от ідеш там на сніданок, на обід, на вечерю, вони тебе зустрічають з палицями, з шокерами, там деякі з балончиками, з газом, тобто вони прям націлені тебе там покалічити. Кожен прийом піші, от ми просто, я був на 7-му бараці, переді мною ще їло 6 відрядів, і ми просто це все спостерігали у віконце або в решітку калітки, і просто бачили, як з кожного отряду хлопців вічно вели в санчасть. Комусь ключицю там зламали, комусь руку, комусь розсікли бров, голову, тобто це от постійно було. Також окремо хлопці потрапляли в штаб на розмови до оперів. Там взагалі, типу, тобі вдягають пакет на голову, там 3-4 чоловіка, там палички, дубіночки, шокери, все. Також тапіки в них теж привітствувалися.
Знущалися так.
Ще підлітком зрозумів, приваблює служба. Вступив до військового ліцею у Мукачеві, потім в УжНУ на спеціальність кібербезпека та зрозумів не те і обрав піксель. Як виповнилося 18, призвався у спеціальну службу транспорту. За півроку підписав контракт і в листопаді 2021-го поїхав у зону ООС в місто Маріуполь. Там і застала його повномасштабна війна. Пам'ятає і перший бій.
Оце вже реально було страшно, коли це вже був березень, це вже після того, як ми заїхали на завод «Азовсталь», нас потрошечки почали виводити в місто для підтримки. І там вже були перші вуличні бої, там вже їздили танки ворожі, там вже було дійсно страшно, коли ти розумієш, що тебе хочуть вбити, і також ти маєш захищати себе і побратимів, які знаходяться поряд. І в тебе вже ціль стоїть зовсім інша, не просто там зберегти там окремий об'єкт, за яким ти закріплений, а себе і своїх побратимів, своїх близьких.
Зараз Олексій відновлюється морально і фізично, готується до операції, адже після поранення у праву руку у полоні медичну допомогу не отримав. Кістки зрослися неправильно. Планує повернутися на службу у свій підрозділ, а ще цікавиться психологією. Вже вступив до вишу за цим напрямком. І далі не втрачає оптимізму, патріотизму, гумору та віри в Україну.